Росіяни вкотре виснажують нас нічними довгими тривогами, запускаючи дрони по Україні малими групами. Цього разу збивали їх у Черкаській, Житомирській, Сумській областях, на Полтавщині, Кіровоградщині, біля Миколаєва та у пристоличному регіоні. Загалом, повідомили в повітряних силах, було збито 66 ворожих шахедів, ще 13 було локаційно втрачено. У Запоріжжі наслідки ракетних ударів росіян дуже серйозні. Серія вибухів пролунала ще з вечора. Один із ударів припав на об'єкт критичної інфраструктури. Також були влучання у житловий сектор. Унаслідок цього одна людина загинула, два будинки зруйновано, принаймні шестеро людей, серед них двоє підлітків поранені. Потужний вибух прогримів цієї ночі і біля Харкова. Ворожий удар припав на Київський район. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, ракета влучила на землю на відкритій території. Люди не постраждали, а наслідки атаки усували надзвичайники. Триває візит Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки. Графік зустрічей з українського президента дуже щільний. Зокрема, вже відбулися розмови з німецьким канцлером Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою, президентом Парагваю Сантьяго Пенією. А з індійським прем'єром Нарендрою Моді за цей рік Зеленський зустрівся вже втретє. Відбулася також зустріч українського лідера з двопартійною делегацією Конгресу США. Ну і виступ на саміті майбутнього в ООН, де Володимир Зеленський нагадав, що Росія і далі діє деструктивно, виступаючи проти всіх ініціатив, які підтримують ефективність статуту ООН. Я нагадаю, напередодні Генеральна асамблея ООН у Нью-Йорку, попри всі спроби Росії зірвати прийняття, таки ухвалила пакт майбутнього. Понад 4 мільярди доларів для відновлення української енергетики. Саме стільки партнери зуміли зібрати для нашої держави відтоді, як росіяни стали масово знищувати нашу енергетику і критичну інфраструктуру. Таку цифру навів державний секретар США Ентоні Блінкен під час міністерської зустрічі G7 у Нью-Йорку із питань підтримки енергетичного сектору України. За його словами, ці фінансові ресурси мають життєво важливе значення, щоб забезпечити нашу Україну необхідними енергетичними ресурсами в умовах загрози нових атак напередодні нового опалювального сезону. Адже, наголосив держсекретар США, Москва використовує удари по енергосистемі України як зброю. Цунамі, але невисоке. Хвиля заввишки зо пів метра накотилася на віддалені острови в Японії Ідзу. Сталося це після землетрусу магнітудою 5,9. Його епіцентр був під водою у Тихому океані, поблизу безлюдного острова Торісіма, за 600 кілометрів на південь від Токіо. Повторних поштовхів не було. Жодних збитків від цунамі чи землетрусу не зафіксували, повідомили у Японії.
Ізу – це десяток населених островів, де живуть приблизно 24 тисячі людей.